Дидактична гра Південь, Північ. Дітки, вам необхідно розмістити тваринок, які живуть на півдні і на півночі. Дітки, на екрані у вас є підказочка, як необхідно розмістити тваринок. Північ – це там, де завжди сніг. І там живуть тваринки, які не бояться холоду і морозу. І у вас підказочка сніжинка. А південь – це там, де завжди тепло. І там живуть тваринки, які не бояться спеки і гарно переносять жару. Отож, будьте уважні, починаємо. Ми бачимо на екрані білий ведмідь, верблюд, слон, лев, тюлень, північний олень та жираф. Отож, розмістіть тваринок або біля сніжинки, або біля сонечка, хто де живе. Отож, дітки, подумайте, де живе білий ведмідь? Правильно, білий ведмідь живе на півночі. Поміркуйте, де живе верблюд? На півночі чи на півдні? Так, звичайно ж, верблюд живе на півдні, бо він не боїться спеки і жари. А де мешкає лев? Правильно, лев також живе на півдні. А де ж мешкає північний олень? Ну, звичайно ж, північний олень живе на півночі. А де ж мешкає жираф? Так, жираф мешкає на півдні. І в нас залишилось дві тваринки. Поміркуйте, будь ласка, де живе слон, а де живе тюлень? Молодці, звичайно, що тюлень – це тваринка півночі, і тому ми, ви її поставили до сніжинки. А слон – це південна тваринка, він дуже полюбляє спеку і тепло, і тому ми його поставили до сонечка. Розумнички, у вас все чудово вийшло.